Накипіло ввечері.
Ну і мої колеги також сьогодні, принаймні Володимир Носков, говорив про підготовку, правда, вишів, це також важливо, до нового навчального року. А я сьогодні першу половину вечірньої години відкрию розмовою про школу, причому не простою школою, це відома на Харків, у Харкові, в Україні, а вже і за межами нашої країни приватної школи, яка правильно називається Харківський ліцей «Освітній простір Гравітація» з його директоркою Катериною Стрельченкою. Катерино, вітаю, чи чуєш мене ти?
Так, вітаю, Філіппе, дуже рада тебе чути, чудово чути.
Навзаєм. Прекрасно, так, зв'язок дійсно прекрасний.
Дійсно.
Катерино, ну я знаю, що дійсно школа ваша набрала відомості, скажімо так, і у Литві навіть, де ви опинилися ще минулого року, коли переселилися, так би мовити, з нашого воєнного Харкова. Як, власне, це сталося, буквально в двох словах нагадай, чому саме Литва?
Ну, ця історія – це серія щасливих випадків, як ми опинилися у Литві. Дуже-дуже багато у неї такого, що не планувалося, що так вийшло, незрозуміло чому, але зараз, там, оглядаючись назад на пройдений шлях, становиться зрозуміло, що це все, що відбувалося, це було щасливим випадком, і то, що дороги привели нас саме до Литви, це чудово.
Добре так, коли відбувається саме так, дійсно. Щоб не робилося, як це кажуть, да, все на краще.
Ну, так. І, ну, то, що це саме Литва, не було ніякого вибору. От, ми не обирали Литву свідомо, ми обирали будь-яку країну, де спокійно.
Угу.
І якщо згадувати початок війни, війна почалася 24 лютого, майже одразу. Ну, всі пам'ятають, як почалася війна у Харкові, і не хотілося б зараз там згадувати це у розповіді про школу. У перший тиждень війни ми відновили роботу, почали працювати в онлайн-форматі. Більшість наших учнів виїхала з Харкова, більшість наших вчителів ще залишалась у Харкові і працювала з Харкова, але ми почали працювати онлайн. Звичайно, ну, спочатку це не було ніякі уроки, це було просто спілкування.
Угу.
Діти були лякані, діти були розгублені, і вчителі були такі ж самі, і в цих уроках.
А коли ви, до речі, коли ви почали ось таке спілкування, будемо так казати?
Ну, спілкування між собою ми почали у перші хвилини,
Ну, з дітьми, не тільки між собою, з дітьми. Я маю на увазі, так, з дітьми.
а з дітьми,
Те, що майже нагадувало, ну, якщо не уроки, все ж таки, коли ви дітей долучили, найголовніше.
ну, у перший тиждень це відбулося, ну, саме дійсно у перший тиждень, от, були перші вихідні, війна, я не пам'ятаю, у який день неділі, у який день тижня почалася війна, але
Угу. Ну, це четвер був.
ну так, у понеділок або вівторок вже наші вчителі вийшли в ефір. Спочатку всі писали у чатах, питали, хто як. Ми навіть створили чат, який називався «Гравітація виїзд». І ну, багато хто там ділився інформацією, як кому вдавалося виїжджати. І з цього і вийшли онлайн-уроки. Ну, звичайно, це не були там звичайні уроки за розкладом.
Угу.
Звичайно, ніхто там не цікавився, можливо, фізикою або хімією, але усі прагнули спілкування. І саме тоді ми зрозуміли, наскільки важливо тримати цей зв'язок з учнями. І зараз пройшло вже більше ніж рік, і ми тримаємо цей зв'язок і досить майже з усіма учнями, хто навчався у нашій школі.
Угу.
От. Ну, пам'ятаєте, перші тижні війни, перший тиждень, перші 10 днів, коли всі думали, що це от-от, ніхто...
Так. Звичайно, так. А як ви у Литві влаштовувалися?
Угу.
Наскільки швидко, наскільки зручно, скажімо так?
Ну, ми приїхали до Литви 18 березня, ну, майже менше місяця пройшло. Почали ми з Литвою, з литовською волонтерською організацією «Дом Соліс» вона називається. Ми почали спілкуватися на початку березня і от чуть більше, ніж 2 тижні нам знадобилося на те, щоб організувати виїзд. На початку березня ми зрозуміли, що треба виїжджати, що треба організовувати навчання десь, ну, не в Харкові, що це не закінчиться там за тиждень або за 2 тижні, за 3 тижні, за 4 тижні.
Угу.
От спочатку ми розглядали західні області в Україні, але потім, ну, так стрімко розвивалися події, що ми стали розглядати країни Європи і будь-де усюди шукали, куди б ми могли поїхати. Ну, через багато знайомих, загальних знайомих, через знайомих ми знайшли волонтерську організацію. У нас була, ми хотіли Ми шукали країну, яка нас прийме, дітей, нас було біля 200 людей, вчителі, діти, батьки, родичі. От, ми шукали країну, яка нас прийме, ми шукали країну, яка має програму, щоб забезпечити житлом, ну, тимчасовим усіх, хто приїде.
Угу.
От, ми шукали приміщення, ми шукали можливість відновити роботу школи одразу після приїзду, ну, це приміщення школи. І от саме це все ми знайшли у Литві. Крім того, ми знайшли шлях, як виїхати. Ми виїжджали з Харкова. Спочатку з Харкова з нами виїхала там маленький автобус з 12 людей, у Дніпрі це був вже автобус з 30 людьми, а у Львові ми сідали в автобус, де було ну, два автобуси по 70 людей. І так ми поїхали до
Ого, нічого собі. А так ви ще й гуртувалися так от, да, школою всією збиралися, можна сказати.
Ну, так,
Ух ти. Угу.
ми так і виїжджали. Саме так ми приїхали до Вільнюсу, це було 18 березня, і 22 березня був наш перший навчальний день у Вільнюсі.
Угу.
Ну, це щаслива історія, історія щасливих збігів, історія щасливих зустрічей. Ми не знали тих людей, яких ми зустріли в Литві, які нас зустрічали з автобуса 18 березня, ми ніколи не бачили.
Угу.
Ні я, ніхто не бачив цих людей, єдине, ми спілкувалися з ними телефоном. Ну, майже з 1 березня по 18 не представляючи, але ну, це не були там наші знайомі, ми не знали, ніхто з нас майже не у Литві.
Так. Ну, все вже, всі і все з досвідом набувалося на шляху і так далі. Я розумію. Ну, причому, я так розумію, вас настільки тепло прийняли, що у вас, от якщо зайти на сайт, можна побачити номер телефону в Литві, напис на литовському, що на литовській мові, що от школа «Гравітація» працює у Литві і так далі. А вас підтримав муніципалітет вільнюський?
Так, нас дуже підтримав
Міська влада, <laughs> скажімо так.
мерія. Так, така міська влада нас дуже підтримала, дійсно, буквально з першого дня, ну, у перший тиждень нас вже зустрічали. Зустрічали і мер, і заммера, ми прийшли до нього, школою, розповіли там про наші плани. Ну, у нас не було ніяких планів, ми планували закінчити навчальний рік і влітку поїхати додому. Ну, от саме такі в нас були плани. От, ми отримали підтримку, ну, яку можна було отримати. Ми знайшли приміщення приватної школи, де ми проводили заняття.
От, але прийшло літо і стало зрозуміло, що ми не поїдемо додому влітку і не почнемо 1 вересня, не почнемо навчальний рік у Харкові. Хоча школа працювала не тільки в Вільнюсі, а школа працювала і в онлайні. Заняття йшли, ну не всі поїхали з нами в Вільнюс, хтось залишився в Харкові, хтось залишився в Україні, хтось поїхав в країни Європи або навіть світу.
Угу, угу.
От школа працювала в онлайні, і то, що ми не повернемося до Харкова, стало зрозуміло влітку. Ми тягнули до останнього, до серпня. Ми думали, що все-таки ж ми не будемо починати тут навчальний рік, і як би тепло нас не прийняли у Литві, бажання поїхати додому було дуже-дуже великим.
Ну, звичайно, це зрозуміло.
Але
Угу, так.
у серпні все-таки ми прийняли реальність, що ми залишимося у Литві, що школа буде працювати у Литві. У нас стало багато людей, там біля 150 учнів було у школі,
А це виходить, я перепрошую, я так розумію, що, мабуть, вдалося зберегти майже всіх школярів, які вчилися, да, в незалежності від класу.
і так, майже всіх.
Ух. Угу.
Ну, і, звичайно, хтось залишився там у Європі, навчається зараз у локальних школах, там у місцевих школах. От, ну так майже всіх нам вдалося зберегти. Хтось навчається в онлайні, хтось і досі навчається в онлайні, хтось знаходиться у Литві і продовжує навчання там. От, і у серпні ми започаткували школу у Литві як литовську школу. От, акредитували українську програму, нас підтримала вже після великої підтримки муніципалітету, нас підтримало Міністерство освіти і науки Литви, ми отримали дозвіл на навчання українською мовою за українською програмою, ну, звичайно, з вивченням литовської. І з 1 вересня школа почала працювати як уже ліцензована школа у Литві, яка офіційно працює за українською програмою. У Литві, у Вільнюсі є ще одна така велика школа, от, міжнародна українська школа, яка також працює за українською програмою. У Литві можна сказати, що Литва і Міністерство освіти і науки Литви дуже підтримує прагнення українців навчатися українською мовою, навчатися у Литві саме українською мовою, зберігаючи свою мову, свої традиції, свої програми.
Угу. Ох, ну.
Звичайно, ми вивчали мову, багато хто з дітей там вже опанував литовську, розмовляє на неї. Вони кажуть, що це як секретна мова, вони коли приїдуть, повернуться в країну, розмовляти з тобою, ніхто їх не зрозуміє, це так.
<laughs> Це точно, це точно, так.
Вот.
А зараз, до речі, ви вже закінчили набір в школу? Це перше питання. Якщо ні, то чи можна приєднатися? І, по-друге, працювати ви в Харкові?
Ну, ми, як я і казала, я скажу ще два слова про Литву.
Так.
Ми працюємо як литовська школа за українською програмою, отримуючи всі дозволи і отримуючи всебічну підтримку. Ну, дуже багато чого змінилося у нашій свідомості за цей рік. От, ми зрозуміли цінність інтеграції до європейської системи освіти, ми зрозуміли цінність міжнародної освіти, програм обміну, відкритості і, ну, дуже раді, що так само відбувається. От, наші школярі залучені до багатьох міжнародних проєктів, вже прийняли участь у яких проєктах обміну. Зараз ми отримали акредитацію на Erasmus+, і наступного року думаємо, що багато хто з наших школярів поїде за програмами обміну.
Угу.
І
Ну, ви по повній працюєте, я так розумію, не збавляючи темпів.
ну так. Ну так, таке прискорення було 24-го, от, що не можемо навіть зупинитися.
Угу.
От, і навесні ми отримали, ну це було півроку роботи, але навесні, от, ну як навесні ми почали працювати, і у серпні ми отримали ще одну міжнародну акредитацію. А крім акредитації литовської і української програми, ми отримали акредитацію Cambridge International School і стали повноцінною міжнародною кембриджською школою. Табличка кембриджська прикрашає наш фасад нашої нової школи.
Угу. Ух, фантастика. Вітаю, вітаю з таким досягненням, це здорово.
Вот. Це дуже важливо для нас, і особливо зараз це дуже відчувається цінність саме цього міжнародного досвіду в нашій роботі.
Угу.
І я хочу ще сказати, що у Харкові, ну я й казала про це, що школа почала працювати у Вільнюсі з 1 вересня, вже як самостійна там окрема школа.
Так.
Вот. І паралельно ми не припиняли, ну, жодної хвилини працювати у Харкові, ну, працювати у Харкові, працювати для харківських учнів, які знаходяться будь-де у всьому світі. Ми працювали онлайн, і цього літа в нас була надія повернутися до офлайн навчання. Ми дуже на це сподівалися, тому що ми маємо два приміщення школи, ми зробили перебудову одного приміщення і іншого приміщення, збудували укриття у приміщенні обох школ, отримали дозволи на використання цих укриттів. Але цих укриттів як найпростіших укриттів. І, ну, всім відомо, що у липні ситуація змінилася, можливо, ситуація, безпекова ситуація погіршилась таким чином, що зараз заборонена. Ну, школа не може працювати, школа має тільки найпростіше укриття.
Угу.
а не бомбосховище, не може працювати в офлайн режимі. І зараз у Харкові так не працює жодна школа, і наші надії почати працювати в офлайні з 1 вересня, ну, мабуть, ще трохи треба почекати.
Є таке, на жаль, так, у нас досі залишається актуальним, будемо так казати, офлайн навчання, ну от тільки окремі класи з першачків, 23 класи будуть сформовані саме власне з першокласників.
Вот, ми...
Навіть ні, 60 класів, я перепрошую, 60 класів, з них 23 це першокласники, понад 1000 дітей, це директор департаменту освіти Ольга Деменко сьогодні розповіла, до речі, на прес-конференції у Накипіло, і ці діти навчатимуться на 5 станціях харківського метрополітену, але, звичайно, що не всі школи потрапляють під цю, так би мовити, програму.
Так, звичайно, це так. Ми, звичайно, з 1 вересня ми почнемо будувати бомбосховище. Ну, це виглядає як єдина можливість працювати в офлайні у Харкові. І, ну, сподіваємося на найкраще, сподіваємося на зміни безпекової ситуації.
Ну, звичайно, само собою, так.
Сподіваємося.
А, Катерина, скажи, будь ласка, ви вже завершили набір до своєї школи? Чи якщо от хтось може, батьки дітей, там, незалежно від того, в першому вони класі тільки пішли, чи вже навчаються і подумали, ух ти, яка класна школа, а от як би нам приєднатися? Є така можливість, чи все вже, поїзд цього року пішов?
Ну, у більшості випадків, у більшості класів набір вже закінчено, але у деяких класах, які зараз працюють онлайн, от у нас зараз є класи, які працюють онлайн, ну, от виключно онлайн, вони свідомо обрали цей формат, от, вони знаходяться не в Україні, вони будуть навчатися онлайн, щоб не змінилося. У нас є такі класи, які зараз навчаються дистанційно або онлайн, але дуже чекають можливості почати навчання у офлайн форматі або хоча б у змішаному форматі. От. І є класи, які навчаються в Вільнюсі, і ми завжди кажемо усім нашим учням, що фішка нашої школи є те, що щоб не сталося, ви можете навчатися будь-де. Ви можете сьогодні вирішити навчатися онлайн, завтра поїхати до Вільнюса. Ми спеціально вирівняли навчання таким чином, щоб переїзд і перехід з однієї школи до іншої не впливав на програму навчання.
Угу.
Вот. І, ну, у деяких класах немає місць, у деяких класах місця залишились, ну, їх меншість, але якщо є бажання приєднатися, то можна принаймні дізнатися.
Тобто варто зайти на сайт гравітації, зателефонувати, і там вам відповістять, розповістять, розкажуть, в яких класах ще є місця і є шанси, власне, туди Туди влаштуватися.
Так. Так.
Угу.
Так.
Ну що ж, Катерино, я вдячний, що знайшла час для спілкування з нами. Отже, харківська приватна школа, яка називається правильно Харківський ліцей «Освітній простір «Гравітація», яка відома не тільки у Харкові і Україні, а от як мінімум в Литві, яка має кембриджський сертифікат, і не тільки, яка от так навіть в таких умовах, в умовах воєнного стану продовжує на повних обертах, що називається, працювати. Абсолютно, наскільки <laughs> я зрозумів, готова до навчання в цьому незвичному, на жаль, досі такому незвичному, м'яко кажучи, нестандартному навчальному році. Я сподіваюся, що це останній буде рік в такому от воєнному форматі, і наступного року вже дітки зможуть піти в школу безпосередньо за парти, в свої улюблені школи. Катерино, на все добре, щасливо, ще раз, ще раз дякую. Ми робимо невеличку перерву музичну, як завжди, і за декілька хвилин знов повернемося до розмови вже трішечки на іншу тему. Вона буде не менш цікавою, обіцяю вам. Отже, залишайтеся на одній хвилі з нами.